Всім привіт! Мене звати Марго, ви на каналі FitbyRi, і сьогодні 10-й день
мого 100-денного челенджу відмови від солодкого.
Ну що, 10% позаду. Незважаючи на обставини, які сталися пару днів тому, я все одно продовжую свій челендж. Та хочу зберігати цей стан, коли в вашому організмі відсутній цукор. Мені він дуже подобається. Стан, не цукор. <laughs> Продовжую ділитись з вами. Сьогодні ранок почався досить рано, в 7:30, тому що я мала сіту на отримання документів в Іспанію. Зранку я поснідала фруктами, потім побігла на свою сіту, дуже переживала, але все пройшло супер, нарешті. Я рік чекала цих документів і нарешті в мене все вийшло. Далі обід був в класному українському кафе, яке називається Дольче. Хто живе в Торрев'єсі, вже там всі були. Ну, я там їла млинці з лососем, зеленню та крем-сиром. Було достатньо смачно. Я вже зробила два прийоми їжі. Подивіться на мої ногті. Це тайський манікюр. Почуваю себе супер класно і не планую їсти цукор сьогодні взагалі. Тримаю вас в курсі, дякую, що підписуєтесь. До завтра. Па-па!